Прикарпаття таки буде напряму співпрацювати з урядом. Уже схвалено текст відповідної угоди. За 5 найближчих років в область інвестують понад мільярд гривень. Більшу половину коштів виділить Кабмін, решту залучать з місцевого бюджету. Гроші освоять у різних галузях – від реструктуризації промислового комплексу до попередження надзвичайних екологічних ситуацій. Загалом в угоді з Кабміном задекларовано спільне фінансування близько 30 проєктів. Чиновники обіцяють навіть відкрити консульства та посольства інших держав.
Утворення і будівництво в Івано-Франківську інформаційно-логістичного інформаційного центру, який би був центром взаємостосунків з прикордонними до нас територіями і нашою державою, іншими регіонами, а також регіонами прикордонними до нашої держави, де би можна було мати і також приміщення для консульств, почесних консульств і, можливо, посольств, якщо це питання стане.
У сесійній залі найбільше критикували угоду представники фракції блоку Юлії Тимошенко. Цей документ вони назвали політичним, який уряд виконувати не збирається.
Підписання даної угоди за 2 місяці до місцевих виборів носить виключно політичний замовний піар-акції компанії «Захід». Він не має жодного відношення до справжнього соціально-економічного розвитку області, а націлений тільки на те, щоб можна було під час виборчої кампанії маніпулювати цією угодою, що нібито уряд щось дасть області в зв'язку з тим, що ми ніби підписали з урядом угоду.
Незважаючи на критику угоди, бютівці усім складом підтримали її під час голосування. Наперед знаючи, що діючий уряд свої зобов'язання не виконає, тимошенківці пророкують зміну влади за найближчі 2 роки. Саме тоді угоду буде виконувати новий Кабмін.